Всім привіт! Ви сьогодні на каналі Віталій, на каналі Добробуд. З вами Віталій і Артур. В сьогоднішньому відео я покажу вам, як ми робимо откоси на арочних вікнах. Як ви бачите, отут ось до ми зробили їх із пінопласта. Отаким нарощуванням, як ви бачите, ось так. Тут оце все ще буде, коли воно засохне, все ще відрівняється і далі приклеюватися буде гіпсокартон. Закривати цей пінопласт, і тут буде закриватися гіпсокартоном. Боки будуть заштукатуруватися. Зараз я вам покажу ще, як ми в інших кімнатах. Ось тут також ми зробили, піна обрізається, арка формується ще, де там щось трошки не, ну, щоб було все в ідеалі. Отак формується чуть-чуть ще, де щось там, ну, нерівності якісь є, забираються і приклеюється гіпсокартон. Далі покажу вам ось таку ще незроблену роботу. Ось, як ви бачите, вікно ось таке. Ось, бачите? Тобто в такому випадку у нас не було куди кріпити тут металевий каркас робити для гіпсокартона. Ні вверху тут, ні з боків ніде нема. Тобто і утепляти в будь-якому випадку треба, і ми вирішили зробити оцю пустоту, заповнити пінопластом і зашити гіпсокартоном. Ось таке. Ось такі будуть у нас арочні откоси. Друзі, кому було інтересно і не важко, поставте лайк, напишіть коментар, підпишіться на наш канал і до нових відео.
Продовження. Нагадую, ви на каналі Добробуд. З вами Віталік і Артур. В сьогоднішньому відео я покажу продовження откосів на вікнах. Що ми зробили? Установили подоконнички, тоді заштукатурили гіпсовою штукатуркою откосики. Зверху, нагадую, у нас був пінопласт, потім гіпсокартон. Бачите, і зашпакльовано. Ну, потім ще буде уголочки і чистова шпакльовочка. А це якби виводиться рівненький. Ось так. Ось тут, як ви бачите. От косики такі. Ось так це ми зробили сьогодні. Отакі откоси. Ось як ви бачите на цих вікнах. Ось. Трохи погано видно, звісно. Ось такі. Ось такі чотири вікна було зроблено. Так, якщо не важко, лайк, коментар і підписка. Дякую.